Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Після численних сигналів влади країни-агресора про готовність до переговорів Україна вчергове наголосила, що без звільнення української території від військ агресора перемовин бути не може. А президент Володимир Зеленський озвучив перед лідерами країн Великої Двадцятки під час нещодавнього саміту так звану формулу миру – 10 умов, які можуть призвести до припинення бойових дій. Отже, мирні перемовини неможливі без створення умов для ядерної, продовольчої та енергетичної безпеки, звільнення всіх полонених і депортованих та, звісно, відновлення територіальної цілісності України та на виконання статуту ООН і виведення російських військ. Крім того, до формули миру входять справедливість, тобто покарання винних за воєнні злочини і негайний захист довкілля. Водночас недопущення ескалації через створення для України дієвих гарантій безпеки та фіксація закінчення війни також є обов'язковими умовами для миру.
І просто зараз маємо можливість поспілкуватися з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу Президента України. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ну, поговорити хотілося б і оцінити перспективи деокупації Херсонщини в цілому, до кордонів Криму, да, а потім вже і про Крим поговоримо. Але спершу, як ви оцінюєте взагалі налагодження життя вже на деокупованих територіях області, в самому Херсоні, тому що там і нині залишається, є чимало проблем, які поступово вирішуються, але роботи, як запевняють місцеві, дуже-дуже багато.
Пам'ятаєте ще одну формулу президента: хай не буде світла, але головне без вас. От на деокупованих територіях це відчувається дуже і дуже емоційно. Ви розумієте, люди побачили, що таке окупація. Справжня, така справжнісінька окупація, яку собі представити неможливо, і емоційно вони це сприймають. От звільнення, прихід наших хлопців і наших збройних сил, прихід туди України, вони сприймають як велике щастя. Да? Тобто це не просто слова. Ви можете побачити обличчя цих людей. Ну, це з одного боку, це емоційне сприйняття того, що ти будеш свободним, тому що жити під окупацією, коли немає ніяких правил, коли над тобою знущаються зумисно, і це буде постійно. І для людей було важливо, щоб не повторилась історія 2014 року з Кримом. Да? Ну, тобто важливо було зрозуміти, що це не назавжди. А сьогодні ви розумієте, що це точно не назавжди. І вони це побачили. Це величезне щастя таке, яке людина може там, ну, відчути тільки. Це перше. Друга складова. На відміну від Російської Федерації, коли українська держава заходить, вона заходить саме як держава, яка має забезпечити певний рівень послуг держави. І комунальних послуг, і продукти харчування завести, і воду, і опалення, і забезпечити електрику, і безпеку, головне. І знову ж таки, це дуже і дуже швидко робиться. Коли туди, ну, безумовно, Росія залишила нам абсолютно заміноване все. Причому, що такі, які міни є, які не можна обезброїти, ну тобто зняти просто не можна. Оце зараз відбувається, і паралельно з цим відбувається налагодження нормального життя. І в тому числі вже є перше розуміння того, що навіть електрика може бути в Херсоні. Але між тим третя складова. От дивіться, оці люди, яких ви називаєте росіяни, да, ну і маю на увазі, і ми називаємо росіяни, вони втікли, поставили гармати і зараз прицільно б'ють по житловим кварталам саме Херсона. Тобто таким чином вони демонструють світу вже не просто порушення правил і звичаїв ведення війни, а просто таке звіряче нутро російського імперіалізму як такого. Вони просто нищать цивільне населення, тому що вони звідти втікли і розуміють, що там саме сьогодні 100 тисяч українських громадян. Тому головне, Україна має повернутися на всі свої окуповані території, тобто я маю на увазі деокупати всі свої окуповані території, і після цього, тільки після цього, там буде абсолютно нормальне життя.
Хотілося б сьогодні ще з вами обговорити от останнє рішення Парламентської асамблеї НАТО про визнання Росії терористичним режимом. І як це тепер буде екстраполюватися на рішення всіх наших західних партнерів, які час від часу натякають на переговори, які час від часу говорять про те, що давайте все ж таки шукати політичне рішення. От тепер, вже після того, як НАТО проголосувало, як можна тепер сідати за стіл переговорів з тими, кого ви офіційно визнали терористами?
Ну, давайте на дві складові розіб'ємо це питання. Перше, це крок за кроком, я маю на увазі визнання резолюції Парламентської асамблеї НАТО, а ми очікуємо, і Європарламент має визнати Росію країною-терористом, бо це безумовно, бо спосіб ведення війни терористичної в Російській Федерації, ніякого іншого способу ведення війни в них немає. І тому це дуже важливо, і крок за кроком наші партнери це розуміють і фіксують юридичну позицію. Це не просто якийсь там інформаційний привід буде, да, сказати, що це країна-терорист. Ні, це обмеження будуть і фінансові, і економічні, додаткові, і репутаційні. Тобто для країн, які мали певний бізнес з Російською Федерацією, виникнуть важливі питання до себе. А чи потрібно нам розмовляти з Російською Федерацією, яка є з конкретним юридичним статусом? Крім того, я хочу сказати, що дивіться, Росія ж постійно фінансує якісь там, ну, приймає участь в якості спонсора чи грантодавця в якихось культурних заходах, в якихось наукових заходах. Да? І ви розумієте, як це буде виглядати? Країна-терорист фінансує там якийсь там, наприклад, чемпіонат світу з футболу, є спонсором генеральним, чи є спонсором генеральним УЄФА, як це було ще донедавна. «Газпром» був спонсором якоїсь там спортивної федерації. Ви розумієте, що це все суттєво обмежить можливості Росії просувати бренд Російська Федерація. Тобто це унеможливлювання використовувати назву. Їм треба буде пройти через ребрендинг країни, тобто поміняти назву Російська Федерація на якусь іншу назву, там Тайожний край, ну щось придумати для того, щоб можна було виконувати роль якогось офіційного спонсора десь. Це зрозуміло. І тепер щодо переговорів. Та ні, дивіться, це треба зафіксувати. Дуже важливий параметр. Про президент, до речі, Зеленський про це постійно говорить. Російська Федерація не пропонує і ніколи не пропонувала переговорів. Російська Федерація використовує слово «переговори» в інформаційній кампанії для того, щоб зафіксувати оперативну паузу і використати це для накопичення додаткових ресурсів. А переговори не пропонуються і ніколи не пропонувались. І ключові політичні партнери наші це абсолютно чітко розуміють і також говорять, що тільки один суб'єкт, який зможе запропонувати дійсні переговори, це тільки Україна. А для нас є одна умова, принципова, ключова, навіть дві умови. Перше, перестали обстрілювати крилатими ракетами нашу територію. І друге, вивели свої війська. А після цього вже президент Зеленський дасть в рамках оцієї формули миру, про яку ви тільки що достатньо цікаво розповіли, дасть мандат, як далі ми говоримо. Тому що без репарацій, без спеціального трибуналу, без дійсно кордона як такого ми не зможемо закінчити цю війну. Тобто зафіксувати ітог війни, підсумок війни ми маємо юридично. Отака формула миру.
Стосовно президента Зеленського, на початку, пам'ятаєте, росіяни, ну, зокрема Путін і його речники, говорили про те, що з цією владою українською ми спілкуватися не будемо, перемовини вести не будемо, взагалі ми вас маємо денацифікувати, демілітаризувати, змінити владу в Києві, а вже потім сядемо за стіл перемовин. Нині риторика, принаймні вустами Пєскова, була озвучена така, що нас цей президент в Україні влаштовує і ніхто не збирається нікого нікуди там зміщати з посади. В мене питання, всі інструментарії росіян практично вже завершилися. Вони вже пробували практично все, що можуть. По ядерній зброї їм весь світ сказав ні, навіть і не думайте. Але залишається ще один інструмент, принаймні військові експерти, західні розвідки прогнозують, що взимку Путін може оголосити загальну мобілізацію для росіян і от створити такий шквал і вал, да, на нашу територію цими мобіками. Як вважаєте, чи може це відбутися і чи будуть якісь, скажімо так, ну, катастрофічні, можливо, наслідки як для російської армії, так, можливо, і для самого фронту?
Ну, по-перше, ми сьогодні бачимо катастрофічні наслідки для російської армії як такої, тому що ефективної мобілізації немає. Да, є кількісна мобілізація, але з точки зору амуніції, з точки зору обмундирування, з точки зору злагодження, да, там нічого немає. Безумовно, пан Путін може об'явити все, що завгодно на своїй території. Ну, тобто, це ж такий табір, де можна проводити будь-які експерименти. Він може це заявити, але мені видається, що сьогодні Росія поступово мігрує до протесту, бунту такого не революційного, осенсованого протесту, коли вони розуміють цінності як такі, да? І не про те це буде протест, що типа давайте нам демократію, конкуренцію, політичні партії, ми хочемо щось там обговорювати, свободу слова. Ні, це буде бунт, це буде бунт страху, бо ті, хто змогли, вже втекли, І ті, хто хотіли воювати, вже так чи інакше воюють на нашій території. Да? Ну, вони і в першу хвилю прийшли, і в хвилю цієї мобілізації. Зараз їм доведеться мобілізувати тих, хто категорично проти війни, хто боїться її. І таким чином вони отримують скоріше протестні настрої, бунти по всій Російській Федерації. Це перше. Тепер друге. Нас взагалі має не обходити слова таких суб'єктів, як Пєсков. До чого він взагалі коментує внутрішню політику України? Це Україна сьогодні буде вирішувати, чи комфортно нам буде розмовляти з цими суб'єктами. Мені видається, я ж спілкувався з ними, тобто, то мені видається, що треба підібрати інших суб'єктів для переговорного процесу, які вміють слухати і розуміти те, що їм кажуть, і які розуміють російську мову. Бо, на жаль, вони російську мову не розуміють, коли їм пояснюєш, чому вони не можуть так поступати. І третє, нарешті, Російська Федерація має опікуватись проблемами вибору в Татарстані, чи в Башкірії, чи де вони там хочуть, чи в Чечні, там, де нема демократичного процесу. А в демократичних країнах коментувати авторитарному представнику, як він вважає щось, це не є нормально.
Ваша правда.
Тому ми будемо йти по своєму шляху, і цей шлях дуже чітко окреслений, знову ж таки повторюю, в нашій програмі, в тому числі і переговорного процесу.
Дякуємо вам за можливість прокоментувати ці важливі питання. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами. Дякую.